Передаю телефон людині, чий хлопець ходить в дитячу поліклініку.
Я передаю телефон людині, яка завжди хейтить мій вибір мене.
Ну, бо, ну бо, потому що, бо, бо, хто так вибирає? Передаю телефон людині, яку мама вигнала з дому.
А я передам телефон людині, з якою ми завжди зривали уроки біології.
Передаю телефон людині, в якої точно така форма окулярів, як в мене, але я зараз в лінзах.
Я передаю телефон людині, з якою я танцювала випускний вальс, і який на репетиції <laughs> благополучно, піднявши мене, почав падати. Але, але шляхетно мене відпустив, а далі сам впав.
Передаю телефон людині, чия квартира завжди стає місцем для наших тусівок і в якої вже тричі ламалась вішалка із-за нас.
Передаю телефон людині, яка перша почала зі мною спілкуватися, і якби не вона, я би була відлюдником.
Передаю телефон людині, в якої завжди стається якийсь повний треш і дуже багато крінжових ситуацій.
Передаю телефон людині, в якої девіз по життю «Hate all men».
Я передаю Передаю телефон людині, яка однажды не дала мені на уроці математики або фізики списати.
Передаю телефон людині, яка е, ходить в секту.
Передаю телефон людині, з якою, коли було відключення світла і не було що робити, ми просто пили налівки і грали карти.
Передаю телефон людині, яка єдина з нас пішла до психолога.
Не тільки пішла до психолога, але й стала психологом. Отакий цікавий у нас вийшов сторітел. Підписуйтесь!